Привіт усім, вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми побігаємо в Lineage два серію G M проти R B. Я вітаю вас в Гіран Castle Town. Ми сьогодні біжимо на цікавого рейдбоса. Ми сьогодні на стороні білого, ми в Majestic броні. А підемо ми сьогодні на демона. Підемо в лігво дракона Антараса. Це земляний дракон. Но поки що не на нього, а на його захисника, на охоронця. Тож будемо телепортуватися. Ось ми і біля лігва. Будемо потрішки бігти. Я вам розповім про цього рейдбоса. Рейдбос у нас сьогодні Bloody Priest Rudelto, кровавий жрець Рудельто, який охороняє вхід у печеру Антараса, як я вже і казав. ХП у нього шістсот тринадцять тисяч сто шістдесят чотири, атака фізична шість тисяч сімсот п'ятдесят один, магічна атака вісім тисяч шістсот сімдесят шість, захист фізичний три тисячі шістсот вісімдесят, магічний захист тисяча чотириста дев'яносто чотири. У нього є файтери, тобто це доволі цікавий рейдбос. Ось ми і прибігли, ось такий ось красень, здоровенний. Підчистимо трішечки всіх, хто нам заважає. І, як зазвичай, отримуємо баф за рівнем. Ось так от отримали ми баф. Спочатку я ось так віддалю, трішки не знаю, чи буде нормально видно. Це печера. Спочатку будемо бити файтерів. А тепер відведемо трішечки нашого боса і приступимо до нього.
А я вам розповім маленьку історію про те, що нам відомо. Після війни Шилин, її дітей, дракон Антарас спустився ось таку от печеру та дрімав. Але для того, щоб забезпечити свою охорону та свій сон, він створив кровавого жреця Рудельто. Його тіло заплямоване кров'ю нещисленних порушників, яких він вбив, захищаючи підземелля драконів від незваних гостей, які можуть пробудити дракона землі від його глибокого сна. Ось так от добили ми пацика. Збираємо все, що нам впало. Так завжди добро перемагає зло. Дивимося, а нам упали сьогодні кусочки на Majestic Робу. Нам вже впали заточечки на S-Grade Armor. Це вже зовсім не жарти, друзі. Також впали кусочки на Робу Nightmare та сфери для прокачки кланових скілів. Тож, друзі, дуже гарний дроп. На цьому будемо закінчувати. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь, а ми побачимось у слідуючій серії на новому Р Б. Пока-пока.